У нас чомусь звикли помічати лише топ-корупцію. От, да, от буцімто високопосадовці, депутати, заступники міністрів, вони постійно, постійно крадуть. Да? І, ну, підстави деякі з них чиновники дійсно величезні дають. Але корупція має і низову природу, коли люди знаходять можливості для отримати, наприклад, земельну ділянку в оренду в обхід встановлених норм через сприяння з боку чиновників місцевих адміністрацій чи органів самоврядування. Тут, ну, про це також треба говорити, що корупція має системну укорінілу природу в Україні. Тому боротьба з нею – це означає не лише боротьба з топ-корупцією, з топ-посадовцями, з олігархами, з чиновниками, з депутатами. Це означає і формування певного рівня правової культури, коли громадянин України не думає про те, кому дати хабар, а реалізовує свої права і обов'язки відповідно до закону, ґрунтуючись на принципах верховенства закону, на високій правовій культурі. Так, зараз це звучить, як, знаєте, як слова, мантра, ідеологічна якась фраза, але насправді починається все з цього. Якщо ми хочемо говорити про системну боротьбу з корупцією, починати треба з кожного громадянина України на персональному рівні. А потім воно буде формуватися і далі, зокрема на рівні інституціональному, владному.